Добрий день, мої малята! Рада я усіх вітати. Сьогодні ми на занятті з вами будемо говорити про нашу красиву, неповторну, квітучу, єдину, нашу рідну батьківщину. А скажіть мені, будь ласка, як же називається наша батьківщина? Так, діти, вона називається Україна. А зараз я вам розкажу вірш про нашу Україну. Україна — рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Якщо наша країна називається Україна, діти, то хто ми з вами? Так, ми, дітки, українці. А зараз подивіться, хто це ще на малюночку у нас? Так, це україночка, звичайно. А це хто? Це українець. А ще хлопчиків називали козаками. У кожної країни є свої символи. Вони є також і в нашій країні. Подивіться, діти, це державний герб України. Герб – знак держави, тризуб – символ соборності та єднання. А це, подивіться, державний прапор України. Кольори державного прапору синій та жовтий. Вони символізують синє небо та поле пшениці. Одним з головних державних символів є гімн України. Це, діти, урочиста пісня, яка возвеличує нашу країну. Дітки, у нас іще є і народні символи. Це калина, рідна хата, лелека, вишиванка, верба. Ось тепер ви знаєте і державні символи, і народні. А тепер, діти, подивіться на цю мнемотаблицю і скажіть: Україна яка? Так, дітки, Україна дружня. А ще яка Україна у нас? Родинна, так, родинна, дітки. А люди українці, які у нас? Так, працьовиті. А ще які, дітки? Сильні. Дітки, скажіть, а мова яка у нас? Так, дітки, калинова. А ще яка? Материнська. Молодці, малята, ви гарно справилися з завданням.
А ще я хочу сказати вам, дітки, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і воду, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Дітки, ви гарно працювали на занятті, знаєте і народні, і державні символи. Тож, молодці ви! До побачення, до нових зустрічей!